Починаєш робити якусь зарядку, вправи, ходити в спортзал, взагалі займатися собою, і тебе вистачає всього на десять днів, да? Або інший варіант, вриваєшся в це все активне життя, і після першого тренування потім тиждень не можеш ходити. Було? А потім така: ой, та ну його те тренування, щось воно не для мене, це для якихось там неземних людей. Отже, всім привіт, з вами Альона Венера, і сьогодні ми поговоримо про те, як не здаватися і робити зарядку на постійній основі, працюючі лайфхаки. Перше, що потрібно зробити, це зрозуміти взагалі навіщо, да? Зробити собі таку вищу ціль, да? Зрозуміти її. Тому що для мене, наприклад, робити зарядку – це про вкладення в своє майбутнє. Да? Тобто таким чином я, мені не байдуже, да, що буде через десять, двадцять, тридцять років, да, п'ятдесят років. От, тому що ось такі картинки, вони дійсно дуже мотивують. Мене дуже мотивує, наприклад, Дженніфер Лопес, да, якій п'ятдесят п'ять років, але подивитися на її тіло, да, як виглядають її, її шкіра, да, на тілі, її м'язи. Зрозуміло, що там багато різного догляду, да, але все одно йога, зарядка, да, тренування, вони дають свої результати. Отже, шукаємо свою внутрішню мотивацію. Чи це якийсь зовнішній вигляд, яким чином ви хочете виглядати в майбутньому, да? Чи це е, довготривалий якийсь процес, да? Тобто може бути якась ціль, наприклад, короткотривала, да? Там, наприклад, підкачати стегна там, і так далі, а може бути це, наприклад, на роки, да? Як я проговорила. Або вищою вашою ціллю може бути, наприклад, ваше здоров'я, да? Тому що коли, наприклад, людина займається йогою, вона, звичайно, здоровіша, ніж та, яка не робить зі своїм тілом нічого. Далі, другий пункт – це вибрати своє. Що для вас буде найкраще? Та? То, в чому ви будете кайфувати від процесу. Не просто ходити в зал і там вмирати кожного дня, о Боже, що це таке, я не хочу туди йти, але я силою йду, бо там хочу такий Дженніфер Лопес. Да? От. Дивимося, шукаємо свою е, якусь таку кайфу, ну, тобто свій якийсь напрямок, в якому ви будете кайфувати. Да? Для когось це йога, хтось не може в йозі там повільно рухатися і так далі. Да? Хтось, комусь потрібно щось швидше, для когось це кросфіт, для когось це, наприклад, якась динамічна йога, для когось це флай-йога. Тобто все, що ем, можливо, неможливо, я вам раджу спробувати. Да? Не фукати спочатку, о, фу, бе, це типу не моє, а спробувати, дати собі місяць-два для того, щоб поекспериментувати і знайти от якийсь такий той варіант, в якому вам ну просто буде кайфово. Да? От в мене був якийсь такий період, коли мені, е, от мені хотілося в спортзал. Я в нього ходила, зрозуміла, що ну не те, да? не, не надихає. Да? Потім якимось чином мене ось це все перевело в йогу. От я дуже довгий час займалася вдома, да? Тому що мені не хотілося нікого, мені, от, мені самій було з собою комфортно.
Зараз приходить такий період, коли мені вже хочеться кудись, да, кудись в люди, якісь групи, от якісь об'єднання, самі там щось організовувати. Тому що для мене зараз це кайфово. Шукайте те, що кайфово вам, який формат, да, індивідуальні, парні, групові, будь-що, да, але потрібно спробувати, дати собі спробувати. І тут вам ще можу підказати дизайн людини, да, тому що коли у нас, наприклад, виділений ось такий центр, він називається селезінковий, це означає, що в людини дуже класний зв'язок з тілом, да, і людина відчуває свою інтуїцію якраз через тіло. От, тому дуже круто розвивати тіло, відчувати його, да, робити різні тілесні практики, які я даю і тут на Ютубі, і в Інстаграмі, от, для того, щоб краще відчувати себе, тому що всі відповіді вже є у вас самих. От, і коли, наприклад, тіло, воно не, ну, тобто не активне, да, воно не хоче ось цієї швидкості, воно навпаки, воно хоче повільно, да, а ви його через свої якісь програми хочете кудись втиснути, да, в щось, і ви там вигораєте, да, я в плані тренування, да, в щось таке, не знаю, в кросфіт якийсь там, де потрібно фігачити конкретно. От, і ви таким чином, скажімо так, йдете не через любов до себе, а через от якісь внутрішні програми, які потрібно обслуговувати. Ну і, звичайно, тіло тоді таке: о, все, я не хочу, тобто ви стомлюєтеся, ви вигораєте. Тому, щоб цього не було, дуже класно знати свій дизайн та проживати свою природу. Взагалі, дизайн, він відповідає на дуже багато різних питань. Детальніше можете подивитися в мене на сторінці в Інстаграмі. Третій пункт, який я вже трошечки зачепила в другому, це не наказувати себе, да, ось цими різними фізичними активностями, а робити це все з любов'ю. Не фігачити в спортзалі, бо там фігачать усі знайомі, да, а відчувати себе, а як мені класно. От, е, розширювати свою зону комфорту, ходити там на різні секції, як я вже говорила, да, але робити це з позиції любові. А як би я зробила, якби дійсно себе любила, чим би взагалі я б займалася? І четвертий пункт, він такий самий кайфушний, да, тому що е, коли ми дуже багато всього спробували, да, е, зрозуміли, що ми хочемо таки з любов'ю, да, ось це все робити, ми починаємо робити це з внутрішнього відчуття. От зараз, на даний момент, я більшість своїх практик, більшість своїх зарядок я намагаюся робити через внутрішнє відчуття. А як зараз хоче моє тіло? Яку зараз практику асану я хочу? Да? І я прям в процесі от погружаюся, да, в тіло і роблю те, що мене тіло просить. Да? От все, що приходить там мені в голову, те, що мені десь хочеться кудись порухатися, навіть якщо воно не Переходить одне в інше, скажімо так, але тілу хочеться, я це роблю. Тому дуже раджу з'єднуватися зі своїм тілом, згадувати, що ви тут, та, я тут, я є, тіло, що ти хочеш, та, і таким чином м- допомагати, да, собі приходити до себе, тому що тіло, воно мудре, тіло, воно веде. Чим більше ви його чуєте, тим легше вам по життю, да, тим легше якось відчувати себе, розуміти себе. І дуже важливо розуміти, коли тіло хоче активності, да, от десь е, багато всього було, да, десь хочеться все ж таки виплюснути щось, якусь енергетику через тіло, да, або там негативну енергію, стрес через тіло і прям через активність. А де тіло не хоче нічого, да, або хоче просто потягнутися, просто там, ем, не знаю, зробити якийсь легенький стрейчинг. Да? Тут е, дуже важливо відчувати, що я хочу, не через те, що я там собі запланувала ось оце, і я собі там <laughs> і пішла, да? А відчувати тілом, а що я хочу. Щоденні вправи як звичка – це шлях, до якого можна прийти, але для цього потрібно йти. Причому це дійсно довгий шлях, да? Тому що я йшла до того, щоб ем, в кайфі робити, там, наприклад, різні якісь зарядки, тілесні практики кілька років, напевно, років два чи навіть три. От, е, але це має бути поступово, да? І лінуватися можна, робити собі перерви можна, да? Відчувати своє тіло, як я хочу, можна, да? Змінювати, наприклад, якісь там фізичні навантаження на масаж, чому б і ні. Але якщо ви дійсно станете на шлях любові до себе, ви зрозумієте, що вам не хочеться вихідних, да? Вам не хочеться лінитися, вам хочеться відчувати, що на даний момент мені потрібно. Да? І йти, скажімо так, за тілом, йти за своїми відчуттями і за тим, яким чином, да, яку там зарядку, яку, які потягушки мені хочеться зробити вже сьогодні. Бо фізичне навантаження, фізичні вправи, да, якісь тілесні практики, воно може бути дуже різне, абсолютно різне. Да? Це від, ем, не знаю, якоїсь спортзалу, да, самому в спортзалі, з тренером, басейн, ем, велодоріжка там якась, да, їзда на велосипеді. Тобто дуже багато є різних моментів. Тому що навіть там, наприклад, масаж, він теж, ну, скажімо так, він теж заряджає тіло енергією, тому що коли ти йдеш на масаж, далі ти відчуваєш, що, ну, прилив сил, да, там десь тебе розім'яли, там десь тобі правильно нажали, і ти відчуваєш в тілі легкість. Тому для кожного щось своє. Хтось вибирає йогу, хтось вибирає флай-йогу, хтось вибирає там е, бігові доріжки, хтось вибирає щось інше. Та? Тут дивлячись те, що подобається саме вам. А для того, щоб зрозуміти, що подобається, потрібно спробувати. От, тому пробуйте, і я бажаю вам, щоб ви знайшли свій варіант Кайфушної зарядки, да, кайфушних якихось фізичних вправ і цим насолоджувалися. Тому що це дійсно того варте чути себе і проживати свою природу. Рада вам це все розказати, тому що це працює сто відсотків у мене, і якщо ви спробуєте, буде працювати і у вас. Ну і не забувайте, що для енергообміну можна поставити лайк, написати коментар, підписатися на е, мій YouTube канал, якщо вам цікаві, да, ці теми в, у моїх відео. Е, і можна поставити і дізлайк, якщо вам не сподобалося. Е, будь-який ваш прояв, він потрібен цьому світу. Е, все, я вас обіймаю, надіюсь, відео було на благо, е, і до нових зустрічей.